Доброго дня всім! Можна вважати себе віруючою людиною, або деякі кажуть, що вірую в душі і я з Богом напряму. Але це все обман, це сатанинська віра, це плоска віра, тому що нам заважає а, своя думка, заважає гордість, протиставлення, да, несмирення, небажання з'єднатися з церквою і з людьми Божими, які є в нашому житті, які дає нам Бог, для того, щоб навертати нас, учити. Тому що роблячи а, деякі хороші, добрі справи у житті, це не говорить про те, що ти духовна людина і ти дитя Боже. Саме для цього у нас є церква, є пастирі, які дають нам Слово Боже, хліб насущний на кожен день, який ми маємо споживати для того, щоб зростати духовно і щоб сатана не, не